Добрий день. Тут у нас соя Канзас. Сіяли десь третє, четверте травня. Соя кущиться добре. Почала цвісти. Тут ми один раз її кропили від бур'яну. Бур'ян все досить непогано. Лободи, сосонки нічого немає. Все сохло. Давали ми під цю сою яраміла, поліфоску, діамофос. Сіяли сівалком С З три шість. Висів був десь в районі сто сімдесят. Сходи тут були трохи погані, не все зійшло насіння. Так як тут після посіву майже місяць не було дощу. Через то є де-не-де такі просіви. Загалом соя цього року в нас непогана. Соя вже вище коліна. Від моменту посіву пройшло вже два місяці рівно. Соя ця цвіте фіолетовим кольором. Тепер треба чекати на дощі, щоб вона пішла файно до гори.